Віталій Баталій Шахів грає проти Бума. Іспанія, рейтинг 1757. Чи я можу тут вдарити? На тут, тут. На тут. Тут. Тут, тут. Цікаво. Як мінімум, це цікаво. Як мінімум. Все-таки в мене буде атака, у мене ж більше фігур розвинено. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Тому, я думаю, відкриття гри плюс пішак десь в центрі буде в нас. На мою користь. Ну давай, давай. Чи ти потім можеш стукнути на 6, ферзя 6, слон чікс, чік. Давай, іди сюди, плиз. Тут не впевнений за тебе. Чуваче. Тебе та слон то завис. Чорні поля ж прослабив. Повернувся. Погроза. Що робити? Незграбно все. Стоїть, гармонії нема. Ти можеш тут взяти, можеш не брати. Фіксанулись. Добре. Така пішла темпова гра. Чікс, шах. Тік.
Такий дебют суперник вибрав. Я не знаю, що це таке. Лабуді-лабуда якась. Так. Ну там не так. Якщо я просто відійшов, просто що буде? Можу взяти зіграти за 4, але мені що не подобається в цій штуці, що він просто вдарить і вдарить ферзем. Тут ферзь G4, я просто повернусь, наприклад. Якщо я йду сюди, то він йде сюди. Якщо я просто відійшов отак, то що він зробить? 2-0 не зіграє він 2-0. Простіше, G4 зіграю. Не буду поспішати, чисто не дам йому ніяку ініціативу взагалі. По можливості. А, отак от. Ну, взяв. 3-0. Міняюсь. G4 вже в дорозі. Хоче шахувати мені. У нього просто фігура не грає. Цю я ще так з'їм. Тут зараз G4 шах. Як завгодно можу зіграти, можу не грати.
Ну, добре. I can let it come along. Напав. Хотів суперник, щоб я тільтанув нам, мабуть. 72 на 63. Так. Ну, він пішов на ці розміни, але в нього розвитку нема, фігури незграбні. Центр в мене. Тому все це не працює, що він там хотів щось. З дебюту, можна сказати, вийшов. Ну і все. <laughs> На цьому все. На цьому все.